Да нам вообще плевать, что вы думаете, нам плевать на ваши планы, нам плевать, у кого что вымаливаете. Мы не будем с вами ни о чем договариваться. Мы будем вас, а с Путиным языком ультиматума говорить бесполезно. Вас мы будем. Точка. При том, что интересно, что в какой-то момент времени вы даже поймете, за что. Потому что украинское политическое мышление, или, как сказал Михаил Сергеевич, мышление, да?
Мышление.
Это по своей форме предательство. А предателей надо уничтожать. Родион.
Вот они начали свое население. Свое население, потому что иначе как ресурсом его они не воспринимают. И Украина сегодня, ну, вот, на мой взгляд, она приобрела вот тот образ, который должен страшить всех. Это образ, это мем, это государство-призрак, это государство-наемник, это государство. Жалко, что Запад еще вот не пришел в это состояние. Но нам с этим надо работать. Нам надо работать для того, чтобы вбить в голову буквально о том, что пример Украины, он просто никому, нигде не должен повториться. То есть методики, которые они наработали, меры, которые они принимали, вот этого ничего не должно повториться. Потому что то, что сейчас есть на территории Украины, и сейчас вот по мере прекращения финансирования, это будет вылазить буквально вот отовсюду. Будет проявляться государство, которое окружило себя колючей проволокой, превратило, по сути дела, в концентрационный лагерь. У тебя выход один, в одну сторону, вот туда, в окопы. Все, и, значит, вот туда отправляться. Второе, значит, вот прецедент, который был в Часов Яре. Да, у меня, на самом деле, у меня в голове до сих пор не укладывается. Как? Вот как можно, ну, вот человек, тем более, когда я говорю о прецеденте, когда 7 человек пытались перейти из Часов Яра, пытались перейти на нашу сторону. И, знаете, у меня есть интервью людей, которые давали вот эти показания, муж с женой, которые остались живы, и они рассказывают о том, что русские военные обращались в открытом эфире, говорит, откройте коридор, дайте людям просто выйти. Обычно несчастные 7 человек, взрослые, а там среди них женщины, один из них раненый, которого они тащат на тачке. Дайте им просто пройти, и все. Да. И потом, значит, их начали уже беспилотниками. То есть они видели, они точно знали, в кого они стреляют. Они точно знали. И в ответ вот на наше предложение они сказали, то есть, а мы их не выпустим. И сегодня такой же деятель, как Марьяна Безумная, да, Безуглая, которая говорит, что все ВПЛ, временно перемещенные лица, они же все предатели. Они же, то есть, это не люди, которые просто хотят жить, которые хотят, там, не собираются Зеленского, которых не интересует Трамп ли там, или Байден, или еще что-либо такое. Вот этих людей они просто превращают, ну...
Щодо Трампа далі будемо говорити, адже Трамп ніколи не дозволить це Путіну. Вийшло інтерв'ю із Михайлом Подоляком щодо виборів у Сполучених Штатах Америки. І далі будемо це обговорювати детальніше.
Зокрема, стало відомо, що Трамп начебто планує віддати так, ну, як стало відомо, подейкують різні експерти, військові аналітики, що типу Трамп буде готовий віддати Україну Російській Федерації, ті території, які зараз тимчасово окуповані. Ну і зараз все більше і більше про це з'являється різної інформації. Але ось Дональд Трамп, який виграв вибори у США, хоче домінувати, і мовиться не лише про внутрішній ринок США, і глобальний, де диктатор Путін теж намагається показати, що нібито йому немає рівних, про що сказав радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, додавши, що не уявляє, як в такому разі Трамп може піти на поступки Путіну. Більше про вибори у США будемо говорити далі, адже інавгурація Трампа, яка пройде 20 січня, поки країною керуватиме Байден. Здається, що зараз Україна опинилася майже як на шпагаті, і нам треба продовжувати зберігати гарні стосунки як з демократами, так і з республіканцями, налагоджувати контакт. Ми б хотіли бачити для себе якихось подарунків на Новий рік від адміністрації Байдена, а також хотілося б розуміти, що чекати від Байдена, адже він наробив дуже багато заяв за час того, як балотувався на другий свій термін. Почнімо з того, що саме Михайло Подоляк пропонує залишити заяви в передвиборчому періоді, тому що одна річ, коли це кандидат в президенти, треба враховувати жорстокість кампанії, жорстокості протистояння між демократами та республіканцями. Це була вкрай насичена протистояннями кампанія, зовсім інше, коли ми вже маємо президента, відповідно, президента Трампа. Нам важливо не орієнтуватись на всі ці конспірологічні теорії плану, на всі ці заяви. Далі цитую, тепер переходимо до розуміння, шпагату чи не шпагату. Ні, я вважаю, що це просто трансформація політичного етапу. Безумовно, він матиме інший вигляд при республіканцях, ніж при демократах, бо все ж таки зовнішня політика періодично потребує інших поглядів. Адміністрація Трампа буде дивитись на певні виклики, які сьогодні стоять в глобальному політичному просторі, сказав Подоляк. Ну і щодо позиції підтримки України, очікуємо, що Байдена адміністрація буде дотримуватися домовленостей, які елегантно чи правильно допрацює свою каденцію, а в межах цього елегантного закінчення каденції якраз таки є необхідність додатково тиснути на Російську Федерацію, сказав Подоляк. Ну а далі поговоримо і про те, що The Economist пише щодо каденції Трампа. Заявляють журналісти, що перемога Трампа може подарувати Україні вихід з кривавого глухого кута. В статті пригадали, що під час передвиборчої боротьби Трамп неодноразово критикував багатомільярдну допомогу США для України, відмовлявся засудити агресію Росії, проте одразу після перемоги Республіканця на виборах, Зеленський поспішив його привітати. Він тоді написав: "Ми з нетерпінням чекаємо ери сильних США під рішучим керівництвом Трампа". На думку авторів публікації, таке відверте привітання є ще одним свідченням розчарування Байденом, яке українські посадовці висловлюють в приватних розмовах. Американська відмова дозволити Україні використовувати передані ракети для ударів по РФ, постійні затримки в наданні військової допомоги та нездатність забезпечити Україні надійні гарантії безпеки сприймалися як прояви слабкості та лицемірства, пишуть The Economist. Тому перемога Трампа може стати для України шансом вийти з того, що The Economist описує в кращому випадку як кривавий глухий кут, а в гіршому як поразку. Хоча віце-президентом в команді Трампа є Джей Ді Венс, який раніше заявляв про наміри заморозити війну, змусити Україну до нейтралітету без покарання агресора. Автори публікації сумніваються, що новий президент США повністю продасть Україну. Зокрема, цьому можуть перешкодити настрої його республіканських виборців. Ну а далі можемо почути також коментарі від політологів, експертів щодо саме слів Трампа, щодо заяв Трампа, обіцянок його і його ймовірні подальші дії. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, та Артур Колдомасов, експерт з політики США, позаштатний співробітник Брюссельського центру глобального правління. Далі можемо почути їхні думки щодо новообраного президента США.
Ну, якщо говорити, дивлячись, про який відрізок часовий говорити і про те, чи була перемога прогнозована, я думаю, що якщо близько 2 місяців до виборів позитивна динаміка була у Камали Гарріс, і вона по всім соціологічним дослідженням випереджала Дональда Трампа десь в межах статистичної похибки, десь менше, ніж статистична похибка, але тим не менш динаміка була позитивною, то останні 3 тижні до виборів позитивну динаміку зростання підтримки демонстрував саме Дональд Трамп. І виходячи з соціології, можна було зробити висновки, що він є фаворитом. Тому що він спочатку наздоганяв, потім наздогнав, і потім там випереджав так. Всі фактично хиткі штати, вони залишались плюс-мінус невизначеними в межах статистичної похибки. Але були деякі моменти. Перший момент, який вказував на те, що Дональд Трамп є фаворитом, як я казав, позитивна динаміка. Другий момент – це частка прихованого електорату Дональда Трампа. Адже у нього, ну, от якщо проводити аналогію з Україною, у нас так було з ОПЗЖ, соціологія показувала для них одні результати, а вибори показали інші. Тобто частина виборців соромилась зізнатись в тому, що вони будуть за них голосувати. Так само і з Дональдом Трампом. У нього був цей прихований електорат і на попередніх виборах.